Бажаю здоров'я, шановні українці! Коротко про сьогодні. Черкащина триває зараз робота, щоб відновити постачання газу після удару шахедів. Є пошкодження інфраструктури, критичної інфраструктури, і це звичайна цивільна інфраструктура. Росія вкотре ударила по об'єкту, який не про війну, а про людей. Це сталося ще й на фоні вимог світу до Росії. Завершувати цю війну, встановити тишу. Тобто кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути, тиснути відчутно, щоб вони там, в Москві, були змушені завершувати цю війну. Завершувати війну, яка тільки Росії потрібна. Ми в Україні не хотіли жодної секунди цієї війни і говоримо завжди, що готові максимально швидко працювати з усіма партнерами, хто може допомогти встановити мир та гарантувати безпеку. Ми ще 11 березня відповіли позитивно на саме американську пропозицію повної тиші. Ми запропонували своє. У двосторонньому порядку Росії припинити удари, щонайменше по цивільних об'єктах, хоча б по них запропонували також зробити повним і продовжувати на 30 днів припинення вогню на Великдень. Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути. Сполучені Штати зараз от знову чергова спроба маніпуляції. Чомусь всі повинні чекати 8 травня, і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не параду. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня, і вогонь має бути припинений. Не на кілька днів, щоб потім знов вбивати негайне, повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів, що було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити. І як відповідати, припиняти вогонь реально? І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути